Про прозорі видатки, відновлення довіри людей до влади, впровадження комплексної програми щодо ремонту доріг, а також будівництво спортивних майданчиків у Чернівцях говорили під час прес-конференції громадські діячі міста. Громадські діячі за зміни у Чернівцях кажуть, в першу чергу необхідно оновити склад виконавчого органу міста, зробити його доступним для городян, для того, аби всі могли відстежувати доходи та видатки міського бюджету і впливати на його формування.
Мені надоїло дивитися на політиків знизу. Хочеться, щоб політики все-таки стали, як би це банально не звучало, але ближче до людей, щоб ми могли дивитися їм прямо в очі і тоді могли б реалізовувати ті програми, які є. Тому що в Чернівцях сьогодні є дуже велика кількість програм, які просто стоять, тому що їм не дають просуватися далі. І я вважаю, що це насправді дуже легко змінити. Для цього просто потрібно <laughs> мати для цього справжнє бажання бути прозорим і відкритим для суспільства.
Воля і слово простих людей повинні важити більше, ніж тепер, переконаний Петро Олексюк. Городянам необхідно допомагати, запевняють активісти, особливо малозабезпеченим чернівчанам, пенсіонерам, інвалідам. Соціальні проїзні квитки – це ковток свіжого повітря для пільгової категорії людей, тож відміняти їх не потрібно.
Для пенсіонерів, не тільки для пенсіонерів, для людей, які мають малі доходи, значення цього проїзного надзвичайно велике. Безумовно, що є інтереси перевізників, які теж скаржаться на недоотримані доходи. Тобто, я думаю, що має бути якесь компромісне рішення, тобто відміну рубати з плеча не потрібно, відміняти соціальні проїзні не потрібно, але потрібно врахувати інтереси громади міста, інтереси перевізника і чим може тут допомогти міський бюджет, міська влада.
Згадали громадські діячі про комунальні проблеми, відсутність водовідведення у Садгорі, заборгованість водоканалу та теплокомуненерго. Активісти навіть запровадили бізнес-план, як зробити ці підприємства прибутковими. Щодо ремонту доріг, тротуарів та пандусів, то тут роботи не початий край.
Я планую, щоб ми разом з паном Петром і так же само іншими, ми могли дійсно обслуговувати людей безкоштовно. Це по поводу ремонту інвалідних візків. Я планую, щоб наші тротуари і будинки, особливо державні, були доступні для людей на візочках. Я планую в майбутньому відкрити соціальну їдальню.
Старі політичні схеми повинні відійти у минуле, переконаний Петро Олексюк. Каже, наше місто повинно стати інноваційно привабливим для туристів. Активіст сприятиме розвитку високотехнологічних галузей у столиці Bukovina. Молода команда цього громадського діяча врахувала і потреби студентства. Тож планують створити у гуртожитках безкоштовний Wi-Fi, забезпечити у місті безперебійний та своєчасний рух громадського транспорту, навіть зробити додаткові рейси у віддалені райони у вечірній час.